Вітаю, мене звати Скат, і сьогодні ми розглянемо спорядження штурмовика. Почнемо з е, озброєння. Озброєння у нас е, німецьке, Хенель М К п'ять п'ятдесят шість А два, е, з коліматорним прицілом також німецьким Стейнер. Е, А Р-система, про яку, я думаю, вже всі багато що чули тут. Далі, по шолому. Пройдемося по шолому. Шолом у нас е, української фірми вітчизняної U-Arms. Е, шолом Тор-Д В Н з окремим там посиленим шраудом, е, який використовується для засобів нічного бачення. Е, кріплення Wilcox, інфракрасний, е, точніше ліхтарик, інфракрасний маячок, якщо використовується для задач, е, якщо потрібно е, працювати вночі з засобами П Н В. Е, також є е, сумочка, яка працює для противаги, куди вставляється акумуляторний блок під е, двоокий П Н В. Е, активна гарнитура, яка працює з радіостанцією і P T T Ops-Core, американська якість. Є багато функцій, е, коли ти закриваєш ближні звуки і посилюєш дальні звуки. І тобто ти чуєш, що, де, з якого напрямку працює. А в основному працює для, ну, я використовую для того, щоб контузія не так відчувалася. Е, окуляри Revision Shadow Strike дуже якісні, протиуламкові, е, проти сонячних промінів і саме різких е, спишок. Далі пройдемось по розгрузочній поясній системі, яка використовується як з підтяжками для того, щоб можна було нормально ваги носити на собі і при цьому тримати їх не тільки на поясі, а й на плечах. І використовується окремо, якщо там у вас плитоноска з корсетним, з корсетною системою, то окремо є система для розвантаження ваги, адапта, адапта, блядь, адаптав, якась там, сука. Розвантаження ваги з, зі спини на е, пояс. Використовується з додатковим балістичним захистом всередині другого класу е, і з швидкою системою скидання кобри. По підсумкам використовую е, маленькі підсумки під різні мультитули, айкоси, е, все, що потрібно маленьке вмістити біля себе.
Підсумки під магазини подвійні закритого типу, підсумок для скидання магазинів, а також всякого непотребу, нон-стопів, бандажів і так далі. Аптечка. Аптечка, звісно ж, вже укомплектована. По ній можна повністю зняти ще якесь окреме відео, тому що тут углублятись не дуже хочеться, але укомплектована дуже гарно і надійно. Ще декілька підсумків, які можна покласти, як і два магазини, також закритого типу, так і бандаж, так, ну, два бандажі, так і нон-стопи. Турнікет. Плитоноска. Плитоноска, одразу можу сказати, чому плитоноска, а не бронежилет. Тому що є багато переваг саме в ергономіці, переміщенні і маневреності під час переміщення, під час будь-яких дій. Е, якщо розбирати повністю її, можемо почати одразу з задньої панелі. У мене панелі немає, але це плитоноска Protec точка ю а, український виробник, е, який робить дуже якісні е, речі, не за всі гроші світу. Е, на задню панель можна вставити, е, ну давай одразу, я думаю, склеєчка буде. На задню панель можна вставити як і підсумок окремо під гідратор, так і підсумок під е, різне барахло, сумочка там, де два рюкзачка йдуть, е, під всі ваші речі, так як і під магазини, е, під гранати, медицину і так далі, в залежності від вашого виконання завдання. Е, знизу я використовую аптечний підсумок рол, який е, надійно сидить в мене тут на велкро, він не заважає, під ним ще є захист, е, балістичний захист спини, попереку. По камербандам. Камербанди пусті, буквально одна, один підсумок під різне барахло, радіостанція для зв'язку, правий камербанд, магнітний тримач озброєння, якщо я використовую помпову рушницю і хочу автомат, АК або АР закинути за спину, щоб він не заважав. Бандаж, те, що дуже потрібно. Е, ця плитоноска, вона йде корсетної системи з швидкими скидами кобри, що дуже зручно для мене. З додатковим кевларовим захистом альфа, який закриває велику площину. Е, спереду в мене знаходяться три магазини, адмін-сумочка під планшет, під всі дрібниці, під айкоси і так далі. Е, Джагернаут під телефон, в якому у мене є е, карта, і тобто я відбиваю одразу трек і можу орієнтуватись по маршруту руху. Знизу знаходиться Маленька сухарочка, де я кладу інколи два магазини, знизу прикріплюю турнікет, інколи просто турнікетами або бандажами забиваю. І також напашний захист кевларовий для захисту. Як помітили, в мене позаду немає взагалі типу панелі, тому що я ношу з собою додатковий свій рюкзак бойовий, який там сам рюкзак важить до тридцяти кілограмів. Бігати важко, але не на великій дистанції. Тобто, якщо від укриття до укриття, то зараз по зеленці типу, можна пересуватись. Огляд снаряги закінчили, а тепер від теорії до практики. Долучайся до лав вісім один.